Дев'ята вечора, ми виїжджаємо в сторону Кіровоградської області, бо завтра зранку у нас планується а, дуже цікавий експеримент а, з основного обробітку перед посівом озимого ріпаку. А маленький спойлер, щоб ви зрозуміли, до кого ми їдемо в гості. Тож лишайтеся з нами, цей ролик буде цікавий. Ближче до дванадцятої ночі ми з жабою доїхали до Сміли і поселилися в готель. Ось такий нам цікавий шахматний номер дістався. Восьма ранку, ми на господарстві і готові розвантажуватися та їхати в поле. Під п'ятиметрову терію нам виділили ось такого дракончика. Будемо а, з ним запускати в роботу. А, попередник озима пшениця, а, ґрунт трішки злущений а, зверху, а, ґрунт пересушений, а, переущільнений, а, важкий. А, останній дощ в цьому регіоні, за словами тракториста, був ще за його пам'яті, а, і запевняє, що насправді колись в своєму житті наживо він бачив на вулиці дощ. Перша операція слідом за комбайном – лущення стерні. Лущення стерні всього три основних цілі. Ми повинні а, спровокувати проростання падалиці, ми повинні прискорити а, мінералізацію пожнивних решток і ми повинні закрити вологу. А в посушливих регіонах і ось такі, в такій посушливій осені, як а, цього року, закрити вологу стає надзвичайно важливо. Наявність ось цієї соломи зверху а, це позитив для накопичення вологи, тому що роса вона буде осідати не лише зверху, а осідатиме і під самою соломою, і перше сонце, яке вийде зранку, воно висушить росу тільки зверху, а роса отам в глибині, вона залишиться, і це буде позитивом для того, щоб принаймні верхня частина ґрунту, яка а, потім буде мілким обробітком оброблятися, вона буде волога. А от ось оця стерня, яка стоїть, це неймовірний негатив для збереження вологи, для закриття вологи. А, мабуть, ви бачили о, Ароматизатори кімнатні, такі скляні баночки, з яких стирчать бамбукові палички. А ці бамбукові палички, їх неможливо продути, там мікропори, але через ці мікропори ароматизована вода, вона піднімається вгору, випаровується і таким чином насичує ароматом вашу кімнату. Так от, із цією стернею ситуація виглядає аналогічним чином. Після того, як провели обмолот, фактично убили рослину, у неї залишилася коренева система на глибину два-два з половиною метри. І це насос, який викачує вологу із глибших шарів ґрунту. Переривання цього капіляра є неймовірно важливим для збереження наявної вологи в ґрунті. Тому однією із основних вимог лущення стерні нам потрібне стовідсоткове підрізання всієї кореневої системи. Лущення може не заробляти всю солому. Після лущення у вас може на поверхні лишатися якийсь відсоток соломи, але цілої стерні ми допускати не повинні. Грунт твердий і переущільнений, і там, де терія не працювала, то пенетрометр запхати в землю навіть на кілька сантиметрів фактично нереально. Але пенетрометр нам допоможе дізнатися, на яку реально глибину у нас працює терія. Ми перевіряємо глибину щільно, в незалежності від того, попали ми на лапу чи не попали, глибина обробітку повинна незначно відрізнятися. Фактично через кожні сантиметрів десять-п'ятнадцять можемо перевіряти глибину по всій робочій ширині від стика до стика. Глибина у нас виходить ось така. І це у нас до кульки тридцять один сантиметр.
Всі поверхні поділяються на гідрофобні і гідрофільні. Гідрофільні поверхні – це ті, на які потрапляє волога, і вони моментально її всосують в себе. Ґрунт в нормальному стані, він гідрофільний, він моментально в себе акумулює вологу. Як не дивно, але ґрунт може перегріватися і пересихати до тої міри, що він стає гідрофобним. На ньому зверху вода просто тримається краплинками, і вона не акумулюється. Якщо ось на такому полі зараз випаде дощ, то ця волога доволі довго буде триматися на поверхні, а не просочуватися вглиб. Чим довше ця волога триматиметься зверху на полі, тим більше її буде втрачено в атмосферу. А якщо ви на своєму полі бачите ось таку а, структуру ґрунту із а, твердими поверхнями, а, із а, гострими краями багатогранників, це означає, що а, ваш ґрунт а, більше не здатний утримувати вологу. Він наскільки переущільнився, пересох, що його а, заново потрібно навчати а, акумулювати цю вологу. Власне, цим ми зараз і займаємося. Ми проводимо глибоке рихлення за допомогою Пьотінгер Терія, і ми створюємо повітряні пори в цій структурі для того, щоб через повітряні пори у глибші шари ґрунту у нас швидко могли, могла акумулюватися волога першого ж дощу, який тут випаде. У нас зараз зверху дуже на невелику глибину ґрунт розбитий в пил, ось він безструктурний, а далі він пересушений, переущільнений. А, і ось це а, в, в такому стані воно не здатне швидко акумулювати вологу, навіть якщо вона випаде. На годиннику десята вечора, ми з жабою в готелі в Літині. Завтра у нас а, цікавий виїзд на поле, але вже в Тернопільській області. А, і зараз ми підведемо невеличкі підсумки, а, що ж ми а, наїздили в Кіровоградській області. А, ну, по-перше, Ми на тому полі розкопали сантиметрів на сорок, і там а, немає вологи від слова зовсім. Якщо вологи в ґрунті немає, якщо вона була втрачена на попередніх етапах чи попередніх обробітках, то а, жоден обробіток зараз вам її не створить і не підніме. А, тому стратегія роботи із ґрунтом зараз а, має бути спрямована на те, аби максимально фізично розкрити ґрунт для акумуляції можливих опадів, для акумуляції можливих дощів. А в цьому регіоні з озимим ріпаком дуже важко працювати планово. А скоріше ми можемо підготувати поле і зробити все для того, щоб чекати дощу. Піде дощ, будемо сіяти ріпак. Не піде дощ, ми матимемо підготовлене поле під посів озимої пшениці або ж ярини. А ми на двох полях і там, і там половину поля зрихлили. І далі, далі будемо дивитися за ситуацією, або ж це буде випробування із порівнянням різних технологій посіву та вирощування ріпаку, або ж це будуть поля під соняшник чи під кукурудзу. І ми протягом всього наступного сезону будемо виїжджати на ці поля і подивимося різницю в накопиченні вологи, різницю в розвитку і в кінці кінців різницю по врожайності цих культур. Чи є економічний ефект в проведенні рихлення під озимий ріпак або ж рихлення на зяб. А тож залишайтеся з нами, залишайтеся на цьому каналі. Це лише перший ролик із серії. Ми обов'язково далі продовжимо цей експеримент а, і покажемо вам а, результат як в а, врожаїв, так і в грошах. Щасти!